Мені здається, що Україна все робить для того, щоб ці люди взагалі ніколи не повернулися, і щоб вони відмовилися від свого паспорта і забули, звідки вони взагалі родом.
Я не маю такого упередження. Я ще раз кажу, що в Україні треба вирішити це питання подвійного громадянства. Долучити просто людей, не треба їх відділяти і там тицяти пальцем, ах ти, ти падлюка, ти виїхав за межі України. Це справа кожної людини, де йому жити і як жити. Долучи до України, зроби для цього можливість. Все, це до нас питання в Україні.
Ми мусимо об'єднатися, тим більше, що таке колосальне, трагічне, фатальне скорочення населення через ці всі обставини в Україні. Як нам жити в майбутньому? Що будемо турків запрошувати, чи, чи з Центральної Азії, щоб для нас роботу робили і все інше?
Радіо U A Chicago.
Ми мусимо ставити собі питання, як Україні насправді, тут пан Нагайло може допомогти, як Україні не втратити той статус, в принципі, гравця в світовій політиці, ключового гравця в світовій політиці, встановлення правил поствоєнного періоду, щоб нас не злили і сказали, ну ви повоювали, дякуємо, а тепер ми за лаштунками будемо обговорювати, як буде будуватися новий світ і новий світовий порядок.
Так,
Щоб ми не втратили свою, от, в принципі, вагу в цьому всьому процесі. Ми маємо це відстояти, захистити.
правильно.
От моя позиція, тому що це треба думати трошки наперед. Так, нам треба зараз оборонятися, ми показуємо, що ми можемо.
Ми думаємо наперед, і я думаю, що правильно ви все сказали. Нам обов'язково потрапити в НАТО, в Євросоюз, бути інтегровані. Ми не знаємо, на яких основах, як буде мирне урегулювання. Ми би хотіли, щоб це було тотальною поразкою Росії. Чи воно так буде, не знаємо. Ну, нам треба дбати про свою безпеку, але нам треба дбати про свій статус і репутацію. І тому я скажу щось, що я, напевно, це буде шокувати декого із наших слухачів. Ну, я думаю, що нам, якщо в перспективі зберегти нашу репутацію, коли ми надіємося, мільярди допомоги будуть, буде надходити вже не настільки зброю, щоб нас захистити, але для відбудови е, наш, нашої країни, міст, сіл, е, інфраструктури і все інше, повернення біженців. Нам треба якусь систему, е, яка би, яка буде викликати довіру наших партнерів. І я вважаю, що тут, знаючи українську ментальність і пов'язаний вже стільки років, хоча я народився в Англії, але я вже сорок п'ять років в журналістиці ще від часів Міжнародної амнестії і Радіо Свободи. Я думаю, що нам потрібні запросити деяких варяг, як в Київській Русі було. Нам треба для довіри, нам треба для довіри створити якусь раду людей, які не просто заробітчани, мільярдери, які при, при, прийдуть, щоб заробити гроші в Україні, але які своїм ноу-хау і своєю, е, своїм, знаєте, минулим не скорумпованим, е, могли б допомогти Україні впоратися з тим. Бо дійсно, чи ми маємо тих людей? Подивіться, навіть війна йде. Скільки проблем на різних рівнях корупції, дещо виявляється, а про, а про дещо не говориться зовсім.
Дуже, дуже мало. Дуже мало.
Як нам, як нам розбудовувати, як нам відновлювати, коли ми просимо вже трильйон чи більше доларів це буде коштувати? І нам треба думати про це, про цю прозрачність і відкритість, governance, як кажуть, по, по, то, щоб, щоб ми не втратили. Так, на нас будуть дивитися і так як дивилися дотепер, донедавна і дивляться, Зеленський, great leader, Черчилль, це, це Україна героїчна. Але як, як, якщо навіть станеться так в Україні, як з Черчиллем, що програє вибори протягом кількох місяців, хоча він був е, хороший лідер, е, взірцевий лідер Черчилль, правда? А тут, а хто має керувати тою державою? Е, вже є заклики: хлопці, повертайтеся із, із фронту, беріть владу в руки, наведіть нам порядок. Де є ця довіра в суспільстві? Як ми маємо її відновити довіру? Довіру, що ми втримаємося, що остаточно переможемо так, як ми зможемо перемогти. Але, а як будувати цю Україну? Куди нам далі йти? І тому я кажу, що треба вже думати перспективами outside of the box, поза скринею, що, можливо, нам треба буде і запросити людей, е, які колишні лідери, чи балти, чи англійці, чи американці, і показати тим самим фактом, що довіряйте нам, ми вам довіряли, ви нам допомогли на певний період, три роки, два роки, п'ять років, допоможіть нам стати на ноги знову і е, бути рядом з вами, щоб ви в нас дійсно бачили як членом демократичної сім'ї, а не просто як, як ой, це була біда з ними, ну тепер вони вже самі хай там борються з тим всім.
Це гарна ідея, але чи, чи це спрацює в реальності? Тобто в теорії не по...
Слухай, Дмитре, Дмитре,
А яка альтернатива? Яка альтернатива, пане Дмитре? Що буде бардак?
Дмитре, тут Богдан, пане Бог, пане,
Буде, буде болото знову?
пане Нагайло має рацію, ну, оскільки ти там в Америці, воно здалеку може і видніше, але я скажу чесно, що Тут е, за всі роки незалежності з'явилися тільки там станом на чотирнадцятий, ну на тринадцятий рік, коли був Майдан, Революція Гідності, паростки громадянського суспільства, ініціативних молодих людей. Багато з них вже загинули, насправді, на фронті.
І помаранчева революція до того, що сталося, де вона зникла, куди.
Е, то, то, той період ми не чіпаємо, тоді навіть паростків не було. Громадя-, громад-, громадське суспільство, громадянське суспільство для мене з'явилося в тринадцятому році. Я спостерігав процес виростання. І тут пан Нагайло має рацію. Та, у нас, у нас, у нас вкрай е, маленька лава запасних, так би мовити, або кадровий потенціал в Україні. Він є. Він є. Є багато освічених людей, які не сприймають систему в тому вигляді. Вони мають зеро толерантності до корупції. Вони не живуть цими поняттями. Вони не розуміють, що таке порішать в судах. Вони багато чого не розуміють, але в нас їх мало. І війна забирає найкращих, тому що, ну от вибачте, так воно відбувається, так воно є. Тому що це молоді люди. І тут реально треба подумати, як, як залучити і українців за кордоном, і, можливо, можливо, тут є рацію залучити е, іноземні ресурси, хіба що треба пам'ятати завжди про свої інтереси теж. Бо можна було залучити Обаму, який би здав уже пів України, напевно, я не знаю. Ну, я до нього дуже критично ставлюся через Крим чотирнадцятого року. Та. І тому це не панацея, але реально Україні потрібен, потрібне підживлення. І тут згадаємо якраз Другу світову, хто німцям написав Конституцію і встановив правила життя. У Подолі Україна не Німеччина, бо не вона нападала, але все ж таки це був зовнішнє, зовнішнє керування, зовнішній вплив. Це саме стосується Японії, як би це дивно не звучало. Та Росії це буде потрібно, очевидно, але тут знову-таки до інституцій, на які треба спиратися, яка роль України, тому що ООН себе дискредитувало, О Б С Є не існує, нічого не існує з міжнародних інституцій, які б могли встановити правила, які загальні для всіх в світі. І от тут, та, тут, тут пан, пан Богдан знову влучно поставив, поставив цю булавочку, та пін поставив, каже, ось у нас є кадровий голод, це правда. Це правда, і потрібна тут міжнародна допомога, і головне політична воля в Україні. Оце це не останній момент.
Бачите, тут, тут ще говорить Радіо Свобода.
А цієї політичної волі, походу, немає.
Можна питання, можна питання, Роман, можна питання?
Походу, не, немає цієї політичної волі, ну, для розуміння. Тобто є Єрмак, якого Тайм називає, там, не знаю, хто придумав Єрмака, призначити впливовим інфлю...
Так.
інфлюєнсер Єрмак. На оточення Зеленського, та, ін...
Сірий кардинал, сірий кардинал, так, і зовні, міністр зовнішніх справ, і, і прем'єр-міністр, і все нараз.
та. Ну так. У нас
І, і е, ну, слухайте, така ситуація є. Нам треба виграти цю війну, нам треба вижити, нам треба знову мати можливість вдихнути і на новому е, почати. Бо стільки змарновано часу, я не кажу, що все змарновано, але тридцять років змарновано. Знаєте, я, я молодший за вас усіх. Я був директором Радіо Свободи вісімдесят дев'ять дев'яносто один. Які в нас були, які в нас були фантастичні ідеї, надії, витворилися в ілюзії, бо то, що прийшло, це не та Україна, яку ми очікували, розумієте? І а, головне, щоб ми не повторили це, що коли прийде шанс знову Україні відновити себе, а я відчуваю, що серед молодих людей, які вже народжені в Україні, в їх є інше ставлення. Вони, вони були змушені і є змушені вмирати за ту незалежну Україну. Багато з тих, яких я бачив в дев'яностих роках, вони були раді, що Совєтський Союз розпався, радянський і все інше. Ну, за винятком таких, як Набока, мій друг, і, і кілька інших. Розумієте, тут було якесь пристосованство і, і якесь таке ментальність радянське, яке там підсвідомо сиділо ще. А сьогоднішні молоді люди, як я їх бачу, вони, вони вже народилися в умовах вільної держави і вільного суспільства. Вони бачили корупцію, вони бачили, е, знаєте, це спокусу втікти на захід і, і жити там спокійно десь. Але вони осталися і, і борються. Я не кажу всі, я не кажу всі. Але я думаю, що є фундамент непоганий, здоровий, на якому може ця нова Україна, відроджена Україна виростити на нову. Тільки що ми не бачимо, тут мене дуже непокоїть, що ми не бачимо нові політичні сили. Розумієте, знову ці всі динозаври політичні хочуть себе якось пози-, позиціонувати, щоб до, для повернення. А де є нові сили? Ну, є ті люди, що там збирають гроші, знаєте, і роблять притули і інше. Я, окей. Але де політики? Де є ці програми політичні? А не просто е, популісти чи, чи е, закриті, е, скриті е, олігархи і все інше. Де є ці нові тенденції і сили? І цього бракує. Наша політична культура далі відстає. І в тому, це мене непокоїть. Ми вже говорили про економічні проблеми і, і проблеми нагляду, і провірки, і, і прозорності. Але в політичній культурі хто має вести тою куль-, країною в майбутнє?
Пане Богдан, давайте так на завершення дійсно поговоримо про це, про майбутнє, дорогі профіл.
У вас просто мотоцикла немає.
<clears throat> Але дивіться, от е, Що робить Україна для того, щоб люди, які виїхали, неважливо, як вони виїхали, законно, незаконно, а щоб вони повернулися? Мені здається, що Україна все робить для того, щоб ці люди взагалі ніколи не повернулися, і щоб вони відмовилися від свого паспорта і забули, звідки вони взагалі родом. А, і це є факт, це можна бачити по тих меседжах, а, по тих а, наративах, які, власне, є від, зі сторони України до тих людей, які є за межами. Тобто все, що хоче Україна від тих людей, які є за межами, дайте, дайте, дайте. Україна нічого не пропонує. Ну і це є правда, нехай це буде неприємно звучить, але це є е, правда. І мотивації повертатися немає жодної, е, окрім того, що е, стати на захист своєї держави. І, і
Зараз, зараз тобі пан Богдан розкладе, я тобі просто на противагу скажу зовсім інше, Дмитре. Ці люди, які говорять, я сижу, я в Україні, я нікуди не виїхав, не збираюся нікуди їхати. Я до себе ставлю питання, а чи ти зробив все для того, щоб щось створити? І питання до цих людей, які кажуть, дайте, питання, а чи ви зробили щось, чи ви створили щось в Україні? Ну, чи є у вас потенціал, чи ви просто споживацтво, споживацтво в культ вводите? Дай, дайте, дайте, не дам, зроби, зроби. Ти маєш встановлювати правила, ти для цього маєш, ну, внутрішній стрижень мати. Ті, хто мають внутрішній стрижень, вони загинули на фронті, от буквально в останні дні. Дмитро, якого ховали сьогодні в Києві. Ну, ви, я перепрошую, немає такого. Виїхали, значить, така твоя доля. Але ти не хочеш, значить, в Україні нічого міняти. Пропонуй своє рішення. Об'єднуйся і ставай плече до плеча. А не просто створіть мені умови. Хто я маю створити? Слухай, я на своє життя, дві тисячі четвертий рік пан Богдан Нагайло згадав, я думав, що журналістам достатньо дати свободу слова. Дали в дві тисячі четвертому році, після темників. Для мене це була ціна звільнення з роботи, рік безробіття, потім поява П'ятого каналу, поява роботи. І ось вам журналісти, ось вам нові стандарти. Скористалися? Ні. Нате, ось нате, свобода слова у вас в руках. Що відбулося? Штрейкбрехерство, витиснення людей, які думають, просто приходять як е, виконавці, заробітчан почали запрошувати з Росії тоді. Так з'явився Савік Шустер в українському медійному полі і так далі. Слухай, тут питання не лише, що Україна щось не зробила, тут питання до самих людей, які виїхали, значить там легше жити. Так ви поверніться в Україну, ви почніть міняти Україну, почніть з себе. Бо виїхали, там от розслідування Міші Ткача було. Ти бачив оце, от, та? Там, де вони непридатні, мільйонери непридатні, здорові лобові, отакі от просто бики.
Романе, Романе, я згоден з тобою. Я розумію.
Мабуть, більшість тих людей, що виїхали, не повернуться. Зокрема, мужчини, бо тут абсолютно, може, жінки деякі повернуться більшості і так далі. А, ну, я, я дивлюся тут у Барселоні, дуже така, я б сказав би, дуже активна громада, патріотична, не тільки що збирають гроші, вони і культурні імпрези, вони рекламують українську справу перед іспанцями і каталонцями і все інше. Поки що цей дух є. Але я дивлюся на нашу історію українську, і я не порівнюю тих, що виїхали в Америку чи в Канаду в кінці дев'ятнадцятого століття чи початок двадцятого, бо це були здебільшого економічні мігранти, так?
Так, є, є в Америці, в Америці, пане Богдан, є п'ять хвиль міграції.
Землю шукали в Канаді, все.
І от, власне, їх
А, але, так, але вони щось там заклали, і я вважаю, що якщо Зеленський дійсно попрацює над тим і йому дозволять, щоб е, діаспору нашу, так звану, включили е, на основі подвійного громадянства чи, чи якісь пільги, щоб вкладали гроші, а не просто привези мішок грошей і тоді ми, ти, ти наш, ти свій. Так було. Я сорок, я стільки років приїжджаю в Україну, і завжди це було. А, а що ти привіз? А ти не був тут, а ти там виріс, ти нас не розумієш, розумієш? І це вже набридло. Якщо ми творимо одну політичну націю в Україні, українці, україномовні і російськомовні, євреї, українці, болгари, поляки, всі інші на основі українських демократичних вартостях і, і поняття одної держави, то ми повинні створити теж це поняття ширше України в Канаді, в Америці, в Бразилії, в Австралії. Це ми Україна, ми сила тоді, а не ми вони. І, і так далі. І це вже пора теж це думати про це. Ми мусимо об'єднатися, тим більше, що е, таке колосальне, трагічне, фатальне скорочення населення через ці всі е, е, обставини в Україні. Як нам жити в майбутньому? Що будемо турків запрошувати, чи, чи з Центральної Азії, щоб для нас роботу робили і все інше?
так, е, залучають. Мені здається, що люди, які проживають навіть тут, я можу говорити більше, напевно, за Чикаго, не за всю Америку, люди готові брати участь. Так тут важко пробитися навіть якісь е, такі українські, як сказати, держоргани на, на місці, тому що не пускають, тому що є якісь певні обмеження, ліміти. Я вже не говорю про те, щоб якось бути задіяним в Україні. Це дуже бюрократично, це дуже складно. І люди проявляють якісь свої певні ініціативи, створюють.
Пане Дмитре, я переб'ю вам, бо часу дуже мало. І я скажу, і тут винувата наша бюрократія в Міністерстві закордонних справ. Будьмо щирі, здебільшого це міністерство, воно не спрацювало за останні тридцять років.
Воно мало дбати про це, про зв'язки, про рекламу, про торгівлю і все інше. Ну, як я бачу, здебільшого з мого досвіду, а я сам колишній дипломат, люди від, відділені, живуть в своїх, знаєте, там посольствах, консулятах, на них дуже нарікають, що а де зв'язок, а де зв'язок з живою Україною і все інше. І треба буде не тільки, щоб Єрмак не керував е, Міністерством зовнішніх справ, але взагалі якесь нове життя дати, нове бачення е, місії цього, цієї, е, цього Міністерства закордонних справ, як мостик між Україною і світом і діаспорою.
Сотні тисячі людей поклали своє життя на волонтерство в діаспорі. Я думаю, що ці люди готові так само служити і на благо Україні вже в Україні. Так дайте дорогу нам, скажіть, як корисні.
Ах.
От, і я думаю,
Ну, ну, Дмитре, ну це питання, це не до нас питання, це питання політичної волі Зеленського, парламенту.
це питання до тих, хто буде слухати, і, можливо,
Тому що той закон, який, дивись, у нас в Конститу... тут спираємося або на закон, або ні на що не спираємося. В Конституції написано, що в Україні існує єдине громадянство. Для того, щоб це змінити конституційно, потрібно провести конституційні зміни. Під час воєнного стану конституційні зміни неможливі. Ну, просто так закон говорить, неможливо. Тому ухвали, ну, запропонували закон, який робить шпарини. Це небезпечний прецедент, насправді, існування шпарин в законах. Тому що це завжди ви самі відкриваєте паркан для обходу цього закону. Але, з іншої точки зору, надавати українське громадянство там усіляким варягам, яких назвав пан Богдан, скажімо, грузинам, там, американцям, ніхто не заважав Порошенку надавати українське громадянство Саакашвілі, Деканоїдзе, Яресько і так далі. А потім позбавляти в такий самий спосіб. Тобто ми розуміємо, що це погана теж історія для України. Надання, забирання громадянства. Потрібно провести притомний закон через Верховну Раду, най, найлегший шлях, який чітко дозволить українцям світу долучитися до своєї фактичної батьківщини, материнської держави Україна. Йдеться про подвійне громадянство. Давайте не лукавити. Ніхто не буде з себе, ну, забирати громадянство Сполучених Штатів, Канади, Британії, європейських країн. Це ідіотизм так робити. Це, я знаю двох навіжених, це прізвище Супруни. Марек, Уляна Супруни. У, у Супруна взагалі паспорт, я дивився в нього, там місто рождення, там ще в нього книжечка російською мовою.
Канада, Вінніпег, здається. Ну, тобто, як він це терпить, я не знаю. Кажу, Марек, ну зроби вже пластиковий паспорт там англійською і українською. І тут це питання внутрішньоукраїнське. Або тоді треба зняти на один день воєнний стан. Верховна Рада ухвалює закон, знову вводиться воєнний стан, триває час, бо там конституційні зміни беруть це дві сесії парламентські. Тоді парламент має працювати цілодобово. Знову на один день або на пару годин прибирається воєнний стан, голосують конституційні зміни. І ось вам конституційна зміна. І вносите ви це в Конституцію. Це треба бути ідіотом, щоб цього не розуміти. Я не президент країни, я просто журналіст. Я знаю просто, що треба спиратися на закон, а не якісь оці от забаганки, давайте так, ось тут. Так не працює. От є закон, і він має бути залізний, а до нього добудовувати підзаконні акти, як у нас робить уряд, це, це маячня. Це дорога в нікуди, тому що це, знаєш, закон як дишло, так не можна. Як циган сонцем законами крутити не можна. І в тому то є складність взаєминах з західними партнерами, зокрема і з Сполученими Штатами, і з Європою, тому що є процедура, а не просто якесь, типу, отак от клацнує пальцями. В Росії, в Ірані, в, в Північній Кореї і в Китаї немає процедури. Схотів і зробив. Схотів бомбу кинути, кинув, не треба нічого узгоджувати.
Ну, Романе, правильно ти все говориш. Ми розуміємо, чому так було, коли Україна стала незалежною, стільки росі... росіяни, які тягнули за Росію і, і, мабуть, і мали чимало з них і, і паспорти там десь російські. Ми це розуміємо. Могло це було бути зроблено до, до всіх пір. Але головне, щоб воно було зроблено евентуально, коли час настане. Але друге, це, що я говорив, що щоб Міністерство закордонних справ теж поміняло свою роботу і е, дійсно йшла на зустріч цій діаспорі, об'єднувала нас, а не держала ніби цей форпост, що ми тут, ми Україна, ми материк, а ви тут якісь, ми дуже е, шануємо ваші гопаки і вишиванки, і свята, давайте нам гроші і все інше. Розумієш? Це теж набридло.
Ми вже, ми вже ми завершили, просто додали, що на завершення теж скажу, що всі ті, хто приїжджають зараз на гастролі, так звані, чи політики, чи музиканти, неважливо, вони уявлення не мають, чим живе діаспора. Вони навіть не дбають взагалі. Таке враження, ніби вони приїжджають, це якийсь третій світ, люди взагалі обділені, відділені від всього.
Корито, корито.
Не знають, що то війна йде, починають розказувати. Тобто люди тут, мені здається, в деякій мірі більше переживають за події в Україні, ніж деякі, які живуть зараз на заході України. Тому не варто.
Я, ти бачиш, я не маю такого упередження. Я ще раз кажу, що в Україні треба вирішити це питання подвійного громадянства. Долучити просто людей, не треба їх відділяти і там тицяти пальцем, ах ти, ти падлюка, ти виїхав за межі України. Це справа кожної людини, де йому жити і як жити. Долучи до України, зроби для цього можливість. Все, це до нас питання в Україні.
І не треба відгороджуватися ці закиди, як пан Богдан говорить, а ви там виїхали, ви нічого не розумієте, або те, як ти говориш. Все всі прекрасно розуміють. Це величезний кадровий потенціал, який потрібен Україні. Величезний, інтегрований вже в світове співтовариство, в світову цивілізацію. І це питання політичне в Україні. В Україні це питання політичної волі. Все. Я доповідь закінчив, на цьому я вам дякую. <laughs> Тому що наша дискусія...
Цього можна завершити сьогоднішній стрім.
Ну, та, завершуй.
Та буду дякувати, пане Богдан, дякуємо, що ви доєдналися.
Ти ж починав, ти і завершуй.
Роман Скрипін зараз у Львові, студія SKRYPIN.UA, ю ем ен. Підписуйтесь, донатьте, підтримуйте українське радіо і Чикаго також.
Дякую.
Проект ми створюємо щоп'ятниці, тому почуємось вже за тиждень. Всім до побачення і слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
Радіо U A Chicago.
Підпишіться на канал Радіо U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.